Друзі, сьогодні у нас надзвичайно важлива тема. Ми будемо говорити про пенсії, про додаткові виплати, про заборгованості пенсійного фонду і про те, як це впливає на життя мільйонів українців. Ця тема зачіпає кожного. У когось батьки чи дідусі з бабусями отримують пенсію. Хтось сам вже є пенсіонером, а хтось тільки наближається до цього віку. А, але в будь-якому випадку всі ми стикаємося з питанням, чому система працює так, як вона працює, чому одним людям вдається отримати додаткові виплати, а іншим ні. Чи справді держава робить все можливе, щоб виправити ситуацію? У цьому великому розборі ми не лише розглянемо останні зміни, але й торкнемося ширшого контексту. Історії пенсійної системи, прикладів інших країн, проблеми фінансування і шляхів її вирішення. І, звісно, я поділюся своїми думками та емоціями, бо, відверто кажучи, мене ця тема хвилює не менше, ніж вас. Почнімо з головного – додаткові виплати з першого вересня. Це рішення уряду стало для багатьох несподіванкою. Але варто розуміти, що мова йде не про всіх пенсіонерів. Загалом в Україні понад десять мільйонів людей на пенсії. З них приблизно сімсот двадцять вісім тисяч отримають ці додаткові виплати. Це кожен дванадцятий. І тут одразу виникає питання, чому саме ці люди? Відповідь проста, тому що вони пройшли суди і виграли справи проти Пенсійного фонду. І е, це важливий момент. Ці гроші не є подарунком чи милістю держави. Це результат боротьби. Люди роками ходили по судах, витрачали сили, нерви, іноді гроші, щоб довести, що їм винні. І тепер держава мусить виплатити. Чесно кажучи, я захоплююсь цими людьми, адже багато хто з нас махнув би рукою і сказав, та нічого не вийде. Але вони не здалися. І тепер отримають результат. Це, до речі, хороший приклад для інших. Якщо ви вважаєте, що вам не доплатили, ви маєте шанс це змінити. Так, шлях нелегкий, але він працює. І це треба розуміти. Почнімо з головного. Додаткові виплати з першого вересня. Це рішення уряду стало для багатьох несподіванкою. Але варто розуміти, що мова йде не про всіх пенсіонерів. Загалом в Україні понад десять мільйонів людей на пенсії. З них приблизно сімсот двадцять вісім тисяч отримають ці додаткові виплати. Це кожен дванадцятий. І тут одразу виникає питання, чому саме ці люди?
Відповідь проста – тому що вони пройшли суди і виграли справи проти Пенсійного фонду. І е, це важливий момент. Ці гроші не є подарунком чи милістю держави. Це результат боротьби. Люди роками ходили по судах, витрачали сили, нерви, іноді гроші, щоб довести, що їм винні. І тепер держава мусить виплатити. Чесно кажучи, я захоплююсь цими людьми, адже багато хто з нас махнув би рукою і сказав, та нічого не вийде. Але вони не здалися. І тепер отримають результат. Це, до речі, хороший приклад для інших. Якщо ви вважаєте, що вам не доплатили, ви маєте шанс це змінити. Так, шлях нелегкий, але він працює. І це треба розуміти. Тепер давайте розберемося, що саме ухвалив уряд. Постанова Кабінету міністрів зобов'язує Пенсійний фонд створити нову інформаційну е, систему. Термін до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але фактично вже зараз почалися перші кроки. Система повинна враховувати всі борги Пенсійного фонду за рішеннями судів. Тобто, якщо ви а, виграли справу і вам присудили більшу пенсію або додаткові виплати, ця інформація буде внесена у базу. Далі гроші розподілятимуться пропорційно між усіма такими пенсіонерами. Це дуже важливий момент, адже раніше все працювало хаотично. Хтось отримував одразу, інші чекали роками. Тепер це має стати прозорим і справедливим. Я навіть сказала би так, це цифрова революція у пенсійній сфері, адже буде створено відкритий портал, де можна буде побачити всю інформацію, загальні борги, доступні кошти, кількість пенсіонерів, які чекають на виплати, і конкретні суми для кожного. Це прозорість, якої давно бракувало. І я вважаю, що це дуже правильний крок. Тепер давайте розберемося, що саме ухвалив уряд. Постанова Кабінету міністрів зобов'язує Пенсійний фонд створити нову інформаційну е, систему. Термін до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але фактично вже зараз почалися перші кроки. Система повинна враховувати всі борги Пенсійного фонду за рішеннями судів. Тобто, якщо ви виграли справу і вам присудили більшу пенсію або додаткові виплати, ця інформація буде внесена у базу. Далі гроші розподілятимуться пропорційно між усіма такими пенсіонерами. Це дуже важливий момент. Адже раніше все працювало хаотично. Хтось отримував одразу, інші чекали роками. Тепер це має стати прозорим і справедливим. Я навіть сказав би так, це цифрова революція у пенсійній сфері. Адже буде створено відкритий портал, де можна буде побачити всю інформацію. Загальні борги, доступні кошти, кількість пенсіонерів, які чекають на виплати, і конкретні суми для кожного. Це прозорість, якої давно бракувало. І я вважаю, що це дуже правильний крок. Багато хто каже, у пенсійного фонду немає грошей. Це правда лише частково. Так, фонд дійсно має величезне навантаження. Але якщо подивитися на останні роки, то ситуація не така безнадійна. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році у фонду залишилося понад чотири мільярди гривень вільних коштів. Це не маленька сума. І тепер ці гроші можна спрямувати на погашення боргів. Більше того, планується, що частина таких вільних коштів щороку буде йти саме на ці цілі. А відкритий портал дозволить людям бачити, куди йдуть гроші. Уявіть, ви заходите у свій особистий кабінет і бачите, фонд винен вам п'ятдесят тисяч гривень. Щомісяця вам нараховується певна сума, і ви бачите цей процес онлайн. Це зовсім інший рівень довіри, і це, я вважаю, дуже важливо. Багато хто каже, у пенсійного фонду немає грошей. Це правда лише частково. Так, фонд дійсно має величезне навантаження. Але якщо подивитися на останні роки, то ситуація не така безнадійна. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році у фонду залишилося понад чотири мільярди гривень вільних коштів. Це не маленька сума. І тепер ці гроші можна спрямувати на погашення боргів. Більше того, планується, що частина таких вільних коштів щороку буде йти саме на ці цілі. А відкритий портал дозволить людям бачити, куди йдуть гроші. Уявіть, ви заходите у свій особистий кабінет і бачите, фонд винен вам п'ятдесят тисяч гривень. Щомісяця вам нараховується певна сума, і ви бачите цей процес онлайн. Це зовсім інший рівень довіри, і це, я вважаю, дуже важливо. Судовий процес і його доцільність для пенсіонерів. Чи варто пенсіонерам звертатися до суду? На мою думку, так. Адже це єдиний реальний спосіб отримати додаткові гроші.
Так, це може здаватися страшним, але насправді все не так складно. По-перше, є безкоштовна юридична допомога. По-друге, витрати окупаються дуже швидко. За моїми підрахунками, зазвичай це три-п'ять місяців, і далі ви тільки у виграші. А ще важливо розуміти, що чим більше людей звертається до суду, тим сильніший тиск на систему. І тим більше шансів, що держава зробить зміни для всіх, а не тільки для тих, хто судиться. Тому я закликаю всіх не боятися. Це не так страшно, як здається. Чи варто пенсіонерам звертатися до суду? На мою думку, так. Адже це єдиний реальний спосіб отримати м- додаткові гроші. Так, це може здаватися страшним, але насправді все не так складно. По-перше, є безкоштовна юридична допомога. По-друге, витрати окупаються дуже швидко. За моїми підрахунками, зазвичай це три-п'ять місяців. І далі ви тільки у виграші. А ще важливо розуміти, що чим більше людей звертається до суду, тим сильніший тиск на систему. І тим більше шансів, що держава зробить зміни для всіх, а не тільки для тих, хто судиться. Тому я закликаю всіх не боятися. Це не так страшно, як здається. Військові пенсіонери – окрема категорія. Вони отримують гроші не з пенсійного фонду, а безпосередньо з бюджету. Їхня пенсія розраховується інакше, залежно від посади і зарплати чинних військових. Тому тут свої правила. Але уряд запевняє, що для них також будуть додаткові виплати. Я вважаю, що це абсолютно правильно, адже військові заслужили на повагу і гідне забезпечення. Особливо у наш час, коли багато хто воює і ризикує життям. Військові пенсіонери, окрема категорія, вони отримують гроші не з пенсійного фонду, а безпосередньо з бюджету. Їхня пенсія розраховується інакше, залежно від посади і зарплати чинних військових. Тому тут свої правила. Але уряд запевняє, що для них також будуть додаткові виплати. Я вважаю, що це абсолютно правильно, адже військові заслужили на повагу і гідне забезпечення. Особливо у наш час, коли багато хто воює і ризикує життям. На жаль, поки що система ще не працює.
Люди чекають, але гроші не надходять. І це викликає розчарування. Особливо у тих, кому винні великі суми по один нуль нуль, один п'ять нуль тисяч гривень. Адже отримувати е, ці е, гроші частинами можна роками. Але все ж таки це краще, ніж нічого. Я завжди кажу, краще маленькі, але регулярні виплати, ніж великі обіцянки, які ніколи не здійсняться. І я вірю, що е, якщо система запрацює, то поступово борги будуть погашені. На жаль, е, поки що система ще не працює. Люди чекають, але гроші не надходять. І це викликає розчарування. Особливо у тих, кому винні великі суми по один нуль нуль, один п'ять нуль тисяч гривень. Адже отримувати е, ці е, гроші частинами можна роками. Але все ж таки це краще, ніж нічого. Я завжди кажу, краще маленькі, але регулярні виплати, ніж великі обіцянки, які ніколи не здійсняться. І я вірю, що якщо е, система запрацює, то поступово борги будуть погашені. Я хочу поділитися власними думками. Е, Я бачила, як важко людям отримувати ці гроші. Я бачила, як вони роками чекали, як зневірювалися. Але я також бачила перемоги, і це надихає. Бо це показує, справедливість можлива. Тому я закликаю всіх, не здавайтеся, боріться за своє, звертайтеся до юристів, подавайте позови, вимагайте своє, бо якщо ми будемо мовчати, нічого не зміниться. А якщо ми будемо діяти, зміни прийдуть швидше. Я вірю, що за кілька років ситуація буде зовсім іншою. Я хочу поділитися власними думками. Я бачила, як важко людям отримувати ці гроші. Я бачила, як вони роками чекали, як зневірювалися. Але я також бачила перемоги. І це надихає, бо це показує. Справедливість можлива. Тому я закликаю всіх, не здавайтеся, боріться за своє, звертайтеся до юристів, подавайте позови, вимагайте своє. Бо якщо ми будемо мовчати, нічого не зміниться. А якщо ми будемо діяти, зміни прийдуть швидше. Я вірю, що за кілька років ситуація буде зовсім іншою. Додаткові виплати – це не милість держави, а результат боротьби людей. Так, система ще не ідеальна, але головне, що процес запущений. І якщо ми будемо активними, якщо пенсіонери не мовчатимуть, то зміни прийдуть. Я бажаю всім терпіння і сил. І нагадую, не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі важливих соціальних новин.